Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні хочу тобі розказати про команду на гідру через трунду. Як ти міг побачити, зовсім недавно відбувся ребаланс ось цих скринь із першості гідри, із турніра гідри. Нам тут збільшили кількість кварцу, також додали міфічні томи навичок. Тобто турнір гідри став ще цікавим для того, щоб займати перші призові місця. Також хочу показати склад команди. Йдемо на першу гідру. Ось такий склад команди. Трунда, безкоштовний арбітр, безкоштовна Лідія, дріада Нія, інквізитор Шамаель і Гурптук Бородань. Основний урон тут нанесла Трунда. Зараз ми перейдемо до героїв, також побачимо, як і в що вони одягнуті. Скажу зразу, що це не кінцевий вигляд команди, який вона має мати. Вона зібрана на швидку руку, можна так сказати, тому що багато героїв ще навіть не дороблені до кінця. Так, за використанням. Перший в нас арбітр. Арбітр – це такий, який вона в мене є, аренний. Просто швидка, ось така вона в мене і ходила. Лідія. Лідія в мене під пророчку, також її ніяк абсолютно не переробляв. Яка була, таку і поставив. Інквізитор Шамаель. Тут на ньому аж три сети, але основне оберігання. Сет з грифона. Щоб трішки просто команда довше стояла. І також він трішки в мене дамажний. Не сильно, але трішки потрібно йому демеджу дати, тому що коли саму трунду з'їдять, потрібно, щоб хтось її з голів якомога швидше витягнув. Без талантів. Без талантів. Лідія, ось такі таланти у арбітра, друзі, до сих пір у мене не прокачані таланти, тільки до книжечки. Дріада Нія з талантами. Ось так вони виглядають. Тут в господар війни. Просто донизу, вам там не видно. По артефактах. Я одягнув сет регенерації і сет опору на ній був, просто ось так на стрімчику я її одягав, швиденько одягнули. Класно зайде сет прокляття, сет, який замовлення накидає на голови. Це збільшить наш демедж ще на трішки, і плюс, коли трунду з'їсть голова, ось ця, що краде бафи, Шамаель без проблем з А2 зможе попасти і витягнути її назад. Гурптук, Бородань, ось такий. По книгах йому В А2 і в А3 залив, в автоатаку можна не заливати, звісно, якщо вам пощастить. Таланти, друзі, почав тільки йому качати, ще без талантів він в мене був у цій битві. Ось такі сети, просто даємо швидкість і точність. Ну, артефакти не топові. Ну, просто ось так на швидку руку зібрані. Друзі, і Трунда. Трунда, забрав я її скінчик з турніру тренувань, одягнув сет з феї плюс сет критичної шкоди. Параметри Трунди вийшли ось такі. Тут ще гідра ще трішки плюсується. Небагато, але плюсується. 6,5 тисяч атаки, 172 швидкості, 100% обов'язково крит шанс і якомога більше крит урону. Якомога просто більше. Пробував я десь на 250-260 крит урону проходити, то вони набили, ну, десь на лямчиків 70, напевно, менше. І я переодягнув. Так, тут хороші рукавички. Це я рукавички забрав із свого Вуконга. Давайте по артефактах отак швиденько пробіжимось. Це те, що було не задіяне на аккаунті. Чобітки на атаку, броня обов'язково на атаку. Тут ще додатково також прокнуло, пофарбував ще плюс 13% атаки. Небагато, але приємно. Так, давайте розкажу, що вони як мають ходити і хто що має робити. Чому Дріада Нія? У мене немає ні принца Каймера, ні Юмеко. Дріада Нія, чого вона класно сюди заходить, тому що в неї ось ця навичка А2 може перезаряджати навички саме союзникам, але одному. Ми в лідери ставимо Трунду, в неї ще й аура, плюс зараз є голова страху Шамель, її заливає, тобто вона в мене дуже повільна, і Шамель її заливає. І це ми просто компенсуємо тим, що Трунда постійно ходить. Дріада Нія перезаряджає навички тільки Трунді. Всі решта героїв ходять, ну, ви будете розуміти, хто що має нажимати. Там, у РБ умовно, А3 у відкаті, юзаємо А3, у Лідії розломчик, юзаємо розломчик і так далі і тому подібне. Гуртук досить непогано також, як і хілить, так і збільшує урон своєю пасивною навичкою. У Трунди в талантах обов'язково брати гартування. Завдає на 4% більше шкоди за кожен штраф на собі. Гартування і пасивка Гурптука, вони плюсуються і досить непоганий результат в сумі видають. Також Трунда, чому такий великий урон? Ми ось цією навичкою стараємось бити в відсічену голову. Бажано, щоб це була відсічена голова, на ній був розлом. Ми бахаємо і там просто космічні цифри вилітають. Ось цією командою я фармив більше години ручками.
Ось і такий результат у мене получився. Звісно, доробити, дати таланти, дати сет прокляття, який буде порчу накидати, так, або замовлення, як це правильніше буде сказано, урон збільшиться. Але поки що ось такий результат, як на мене, цифри 400 плюс мільйончиків по першій гідрі, а на останню скриню потрібно 650 мільйончиків, тобто 150 мільйончиків вже можна буде набити на інших гідрах без проблем. Ось така команда, швиденько розказав, показав, в кого є трунда. Експериментуйте, робіть обов'язково, і перемога в клановому турнірі по гідрі буде на вашій стороні. Друже, якщо було корисно та цікаво, прожми вподобайку, підпишись, підтримуй український контент і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.